Друзі, ну а я приїхала ще на один об'єкт. Це трикімнатна квартира, яка знаходиться по проспекту Аерокосмічний біля метро Спортивна. Дуже гарна трикімнатна квартира без ремонту, але є багато других позитивних качеств. Показую вам. Ось наш будинок. Бачите, поруч магазини, зупинка громадського транспорту. Так, а метро там. До метро приблизно 5 хвилин. Друзі, я у квартирі. Почнемо з цієї кімнати, яка з балконом. Так, вона дуже світла. Балкон без ремонту, квартира також без ремонту, але у нас дуже класне місце розташування, метро Спортивна, поруч, п'ятий поверх 9-поверхового будинку. Будинок цегляний, дуже теплий. Ціна 35 тисяч. Так, це друга кімната, площа квартири 60 метрів. На підлозі паркет в дуже гарному стані. Кімната номер 3. Так. Кімната номер 3. Це у нас вхідні двері, санвузол та кухня. Кухня 6 метрів. Зверніть увагу, тут у нас газ. Зараз дуже це актуально. Так. Ой, яка милашечка. Так. І санвузол. Ось такий. Є лічильники на воду. І ось така ванна. Тут у нас душ. Ну, не перемикайтеся. Потім моя рубрика. Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть нас таке. Приходила сім'я, шукають квартиру в цьому районі, переглянули вже кілька варіантів. Казали, що у нас адекватна ціна для такої квартири. І перед цим вони дивилися ще кілька варіантів, їм сподобалася наша також. І ще дві. Ось тепер вони мають складний вибір. Зараз наша квартира бере участь у конкурсі. Чи займемо ми перше місце, чи ні, я вам потім розповім.